Малята, сьогодні до нас у гості завітав наш давній друг Тигриня Пізнайко.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. А я до вас так поспішав, загадку вам приготував. Спробуйте, малята, її відгадати. Якщо вчасно засівати, потім вправно доглядати, восени лише встигай, збирай щедрий і багатий. Здогадалися? Так. Урожай. Молодці, малята. Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. І від краю, і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю. Знов до нас прийшла пора. Пропоную вам, малята, зі мною трішечки пограти. Давайте продовжимо логічний ряд. Наступна гра. Ви в кошик, малята, зазирніть і відповідну картинку знайдіть. Вгорі, знизу чи посередині. Будьте уважні. Ви молодці, малята, дуже швидко впорались.
Прийшла чарівниця осінь, принесла щедрий урожай, ліс повен грибів. У садках дозріли яблука, груші, виноград. На городах виросли морква, картопля, огірки, помідори, капуста та багато інших овочів. З приходом осені всі роблять запаси на зиму. Білочка збирає горішки та грибочки. Їжачок запасається яблучками, кроти й миші – колосками, борсук збирає коріння і грибочки. А наші господині, матусі та бабусі, консервують овочі та фрукти на зиму.
Сьогодні я теж пропоную допомогти їм зробити заготовки на зиму. А що саме ми будемо заготовляти, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Він довгастенький, зелений, заховався під листки, а всередині у нього сплять малесенькі синки. Як ви гадаєте, що це? Так, правильно, це огірок. Слухайте наступну загадку. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, правильно, це помідор. Малята, сьогодні з вами і разом з тигреням Пізнайко ми будемо заготовляти огірочки та помідорчики на зиму.
Малята, подивіться, які заготовки на зиму вийшли у нас разом з тигреням Пізнайко. Дітки, дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!
З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!